Так, народ, всім привіт. Короче, не знаю, приходилось вам такою херню страдати чи ні. Ну, я вже другий раз буду таким займатися. Хоча раніше б я такі речі просто взяв би, купив би та й не парився, ну зараз приходиться тільки реставрувати. О, це перший раз собі крильчатку робив. В началі сезону насос включив, а він щось трох-трох-трох і, короче, ні хрена не качає. Я вскриваю, а він розполовинилася крильчатка. То я її отреставрував, а це дядько приїхав, каже, надо сальник поміняти, бо не можу закачати. Вот, я приїхав, сальника, думаю, поміняю та й все, а тут, коли подивився на крильчатку, вона ось розполовинилась, як бачите. Тримається тільки воно в двох містах. То, короче, зараз беру сверло на 12, роблю отут фаски, де кожна закльопка. Тут і фасочки є, але маленькі. Я зроблю більші фаски, якраз оцей окисел весь поснімаю з двох сторон. Розполовиню її, попробую закльопочки вибити. Якщо не виб'ються, ну прийдеться їх вровень випирати, стирати і сверлить. Вместо закльопок буде така проволока. Це з сварки. Та, що 220-380 трансформаторна. Одна катушка така товста проволока, а друга катушка тонка. Так, короче, все, всякі сверлики є. Зараз буду міряти, підбирати, сверлити і розбирати. Тоді покажу далі. Може, комусь і пригодиться. Так, пройшовся я так легенько сверлом на 12, типу фасочки поробив. Що там, що там. Якраз в оцих фасках буде закльопка, хорошенько склепається і буде сидіти. Потім лишнє зітреться болгаркою, та й все, та й буде рівненько. Ось, як бачите, ці закльопочки повигнивали, ну, мабуть, я їх не виб'ю ні хрена. Ну, попробую, може, якась і вийде. Якщо, то будемо тоді розсверлювати всі дирочки. Так, вибились усі закльопочки, вони мають 3 мм. Такого в мене нічого нема. Є тільки на 3,5 з нержавейки, але я їх не розклепаю так. Я швидше, мабуть, поб'ю крильчатку. Можна нагріти, ну це треба бути суперменом, щоб його швидко вставити і розклепати. Це значить, будемо алюміньку оцю, вона має 5 мм, значить, беремо 5 мм сверло і оці всі дірочки розсверлюємо. Я її вже, як бачите, почистив, щоб воно один до одного прилягло більш-менш плотніше. Ну і тоді будемо закльопки вирізати і скльопувати його до кучі.
Так, посверлив я дірочки, ну, взяв більшим сверлом на 14 фаски поробив, щоб тут заховався алюміній, який склепається. І щоб він не випирав. Так само і тут, а невеличку, тіла тут хватає. І сікатором нарубав отаких кусочків. Вони хоч і здорові, ну ми будемо робити так, зараз я вам покажу. Вона збереться до кучі, ця крильчатка. Я ось тільки зараз оставляю, а все остальне, що буде терчать, я схватюсь оцими щипцями крепко, приклепаю, щоб вона розклепалась там закльопочка. Тоді знімаю пласкогубці на 3 мм вище, отут от верху откусюю лишнє і приклепую туди. І все. Так, ну що, склепав. Тепер треба ці закльопочки вровень випирати, стерти, як той казав Джамшут. І усьо. Тут все ровненько, все красивенько, не треба писати про центрацію, все тут заебись. О, короче, зараз зітру, покажу, як воно так виглядає, та й все. Так, народ, позатирав. Короче, чітко, нічого не випирає. Звісно, не було ліпісткового круга, то затирав простим кругом. О, ну і так нормально. І так десь сидить і плаче в уголку маленький бородатий пакистанський хлопчик. <laughs> Я, звісно, шучу. Я з них, знаєте, ну, в шокі. Сидять в кибітках, блядь, цілий день на жопі, на якоїсь силікатинки і щось цілий день клепають. Якісь сварки мотають, якісь ножниці роблять. А тут, блядь, строїли ракети, самольоти, блядь, і купляємо каструлі і носки, блядь, в китайців. Дожились, короче. Так, то тепер їхати і оставить, та їхати. Їхати треба <clears throat> картошку, там 5 рядочків. Ще ранній картоплі осталось, бо погода щось портиться. То, короче, отак, народ, бувайте здорові.